Так, ми їдемо ще по Іспанії, почалися тунелі. Бачите, в горах тунелі. Довгі і дуже багато. От виїжджаємо. Гори, бачите, які височезні. То небо яке з хмарами. Хмари, здається, зараз буде знову тунель. Хмари, здається, лежать на горах, тому що гори високі. Високі. Бачите, внизу що? Трошки погано видно. Я тако телефон підніму вверх, щоб вам було видно. Тунель. Тут буде дуже довго, годин 8 їхати по тунелях. Тунелі, мости, море. Отак я їду в Іспанію. Ну, ще залишилося доба. Вже більшу частину проїхали. Дорога, бачите, захищена таким, щоб які каміння буде падати чи ще щось. Так, і знову зараз буде тунель. Ох, і машини. Ох, які тут височезні. В тунель знову, бачите, тут постійно, постійно. Годин 8 отак треба їхати. Це ми поки що на території Італії. Потім буде Франція. Аж потім буде, мабуть, кілометрів 800 від границі Іспанії до мого, куди мені вже треба, Мурсія. Але нічого, в автобусі дуже зручно. Повороти. Це все ці тунелі в горах зроблені. І високо над рівнем моря. Добренько, потім покажу ще. Трошки показала.